Якщо ми віруємо в Ісуса Христа, живемо, проявляючи милосердя до людей, у любові до Бога і ближнього, проповідуємо, несемо любов і Божу милість, то ми живемо за царським законом і в нашому житті суду не буде. Суд буде для кожної людини, яка не живе за милосердям, як і сказано в Біблії, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя. Милосердя ставиться вище суду.
Також сказано у Святому Письмі: так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути засуджений законом свободи. Милуємо і прощаємо ми, буде помилування і нам. У цьому Божа милість і суть Нового Завіту. Розгляньмо приклад. Часто ми намагаємось догодити Богові по-своєму, особливими молитвами, вигнанням бісів, різними чудесами, своєю обдарованістю, талантами, обрядами, ритуалами та традиціями. Але найчастіше наш мотив не любов, а гордість, суперництво, образа, зиск, розділення. І всі ці наші дари перетворюються на порожню релігію. Богові це не потрібно. Апостол Павло навчав нас: коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою.